Чи отримав би ти посвідчення водія, якби здавав іспит в двадцять шостому році? А давай це перевіримо. Постав це відео на паузу, візьми листочок та ручку і записуй, скільки помилок ти зробив. А в кінці я скажу тобі, чи ти здав, чи ні. Так, візьмемо, для прикладу, тридцять восьмий білет і поїхали. А ти собі відмічай, правильно або неправильно. Де пішоходи повинні чекати транспортний засіб? На тротуарах та на посадкових майданчиках, в заїзних кишенях для маршрутних транспортних засобів, на узбіччі в разі відсутності тротуарів та посадкових майданчиків, відповіді один та три. Так. Є твій час подумати, можеш поставити на паузу, якщо не встигаєш, але не забувай, що на іспиті дається всього-навсього двадцять хвилин. Так, і я тоді кажу правильну відповідь, а ви відмічаєте, чи у вас так само, чи ні. Правильна відповідь один та три. На тротуарах та на посадкових майданчиках, а якщо їх немає, то на узбіччі. Так, я відповів правильно, тут вверху показується зелений квадратик, це значить правильно. Як повинні вчинити водії транспортних засобів в даній ситуації? Дочекавшись дозвільного сигналу світлофора розпочати рух, керуючись сигналом регулювальника продовжити рух, керуючись сигналом регулювальника, рух повинен продовжити тільки білий автомобіль. Так, якщо ви записали в себе на листочку правильну відповідь, тепер я тоді кажу правильно. Ми повинні, керуючись сигналом регулювальника, продовжити рух. Тому що регулювальник головніший від світлофора, і цей сигнал регулювальника, права рука витягнута вперед, означає, що з лівого боку рух дозволено в будь-якому напрямку. Або, як кажуть, як палка дивиться вліво, то їдь куди закортіло. Можемо їхати в будь-якому напрямку. За яких умов миготливий червоний ліхтар може використовуватися замість знаку аварійної зупинки згідно з правилами дорожнього руху? Світло, випромінюване ліхтарем, має бути добре видно тільки в день за сонячної погоди. Світло, випромінюване ліхтарем, повинно бути добре видно тільки в умовах недостатньої видимості. Чи світло, випромінюване ліхтарем, повинно бути добре видно як у день за сонячної погоди, так і в умовах недостатньої видимості. Вимога до миготливого червоного ліхтаря, щоб його світло було видно. Хоч це вдень, хоч темно, хоч умови недостатньої видимості, в будь-який період. Як повинні рухатися по проїзній частині велосипедисти, водії мопедів, особи, які керують гужовим транспортом, а також вершники? По будь-якій смузі, тільки в один ряд по правій крайній смузі якомога правіше, за винятком випадків, коли виконується об'їзд. Тільки в один ряд по правій крайній смузі якомога правіше, за винятком випадків повороту ліворуч і розвороту. Тільки в один ряд по правій крайній смузі якомога правіше, за винятком випадків повороту ліворуч і розвороту на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині.
Так, якщо ви записали, то я кажу правильну відповідь. Правильна відповідь у нас два і чотири. Точніше, правильна відповідь п'ять, де зазначено два і чотири. Так, нажимаємо. І це в нас правильна відповідь. Чи дозволено водієві різко гальмувати? Дозволено, заборонено завжди, заборонено, крім випадків запобігання дорожньо-транспортній пригоді. Пер-, перше заборона звучить в нас як заборонено, крім випадків запобігання дорожньо-транспортній пригоді. Перше правило, точніше, не заборона. Перше правило говорить, що заборонено різко гальмувати, крім випадків запобігання дорожньо-транспортній пригоді. Відповідь номер три. В яких випадках транспортним засобам дозволяється стоянка на тротуарі? На тротуарах тільки легковим автомобілям і мотоциклам у місцях, позначених знаками, встановленими з табличками. На краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається щонайменше два метри, тільки легковим автомобілям і мотоциклам. На всіх тротуарах, де не створюються перешкоди для руху пішоходів. Відповідь один, два і три, відповідь один і два. Так, і не забуваємо відмічати правильні відповіді і неправильні, щоб в кінці це все проаналізувати і зрозуміти, чи здали іспит, чи ні. Перше правило звучить так, що стоянка на тротуарі заборонена, але є два винятки, коли все-таки можна. Перший – це якщо є відповідна табличка, яка таки називається спосіб поставлення на тротуари, з використанням тротуару. І друге, можна на будь-якому тротуарі, але якщо тротуар настільки широкий, що можна поставити і транспортний засіб, і залишиться для пішоходів не менше, ніж два метри, то також дозволено. Правильна відповідь один і два. Відповісти. Як повинен вчинити в даній ситуації водій сірого автомобіля? Зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам. Продовжувати рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину, а двері трамвая зачиняться. Об'їхати трамвай зліва, давши дорогу зустрічним транспортним засобам. Подати звуковий сигнал і, знизивши швидкість, продовжити рух, давши дорогу пішоходам. Так, трішечки чекаю, поки ви запишете правильну відповідь, і відповідаю. В такій ситуації, якщо трамвайна зупинка розташована на посередині, то ми повинні зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам. Зупинився трамвай, зупиняємося і ми. Так. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до перехрестя з круговим рухом?
Саме попереджає. Якщо попереджає, значить це знаки попереджувальні. Відповідно, це буде номер два. Тому що перший ставиться вже, це наказовий знак, ставиться безпосередньо перед перехрестям круговим рухом і показує, що ми повинні рухатися в напрямку стрілки. А другий попереджає. Зображений дорожній знак встановлюється безпосередньо перед залізничним переїздом без шлагбаума з однією колією, безпосередньо перед залізничним переїздом без шлагбаума з двома й більше коліями, на залізничному переїзді зі шлагбаумом з однією колією і на залізничному переїзді зі шлагбаумом з двома й більше коліями. Так, трішки, щоб мене краще видно було. Так, тут нам треба розібратися, скільки колій і де ставиться цей знак. Називається він багатоколійна залізниця і ставиться, потім ще є такі добавки, що ставиться безпосередньо перед залізничним переїздом без шлагбаума з двома й більше коліями. Таких аж три нюанси до цього знаку. Дві й більше колії, <clears throat> залізничний переїзд без шлагбаума і ставиться безпосередньо перед самим залізничним переїздом. Чи дозволено вам у даній ситуації виконати обгін вантажного автомобіля з причепом, що рухається зі швидкістю менше ніж тридцять кілометрів за годину? Так, чекаю, поки ви запишете. Можете поставити поки відео на паузу і написати мені в коментарях, чи повільніше мені розказувати, чи швидше, як вам буде зручніше, чи так і все залишити, коли я буду проводити наступні питання, вивчати наступні білети. Чи дозволено нам виконати обгін? Дозволено. Чому? Бо якщо ми візьмемо назву знаку і прочитаємо його значення, назва то обгін заборонено, але якщо ми прочитаємо значення, то там написано: обгін заборонено усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Далі таке роз'яснення, що до поодиноких відносяться один, поодиночні транспортні засоби, транспортні засоби з причепом і буксирований в складі з тим, хто його буксирує. Значить, буде дозволено. Якщо когось смущає ця дорожня розмітка, то в дорожній розмітки виняток такий самий. В правилах записано так само, що цю розмітку перетинати заборонено суцільну, крім об'їзду і обгону поодиноких транспортних засобів, що рухаються зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Відповідаємо дозволено. Який знак забороняє зупинку транспортних засобів? Тут достатньо знати тільки назву.
Зупинку. Це знак, дорожній знак номер п'ять. Називається він зупинку заборонено, а забороняє зупинку і стоянку. А четвертий знак забороняє тільки стоянку. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? Сірий чорний, червоний жовтий, червоний жовтий сірий, червоний чорний. Що ви тут вважаєте правильним? Хто порушує? Порушує, звісно, червоний. Чому червоний? Бо знак зупинку заборонено. Забороняє він зупинку і стоянку, а табличка означає, що знак діє до місця встановлення знаку. Значить, зупинка заборонена і стоянка перед знаком. Порушує червоний. Якщо це населений пункт, то зупинка і стоянка дозволяється з лівої сторони, а знак діє тільки на одну сторону. Значить, знак забороняє тут, де червоний. Ви проїдете дане перехрестя першим, після трамвая і білого автомобіля, після трамвая. Пройшло в нас вже десять хвилин, все нам дають для іспиту двадцять хвилин. Ну, звісно, ми встигнемо навіть з роз'ясненням. Ви проїдете дане перехрестя. Це в нас перехрестя рівнозначних доріг. Значить, на такому перехресті спочатку йде трамвай, а потім ми керуємося правилом П П. П П називають правило перешкоди праворуч. У нас є перешкода праворуч білий, ми також його пропускаємо. Після трамвая і білого автомобіля. Так. Додивіться це відео до кінця, щоб в кінці себе перевірити, скільки ж все-таки ви зробили помилочок. При особистому огляді і огляді речей необхідною умовою є присутність двох понятих, присутність щонайменше двох свідків, присутність одного понятого, присутність щонайменше двох поліцейських. Так, чекаю на відповідь. При особистому огляді і огляді речей необхідною умовою є присутність двох понятих. Саме двох, тут важливо відповідати, що двох, не більше, не менше, не щонайменше, а присутність двох понятих. Відповідь номер один. Зупинка масивної артеріальної кровотечі, як правило, проводиться за допомогою кровоспинного джгута, накладанням бинтової пов'язки, як правило, зупиняється самостійно.
Зупинка кровотечі, звісно, за допомогою кровоспинного джгута. Саме артеріальної кровотечі, бо там будуть питання ще венозна кровотеча. Там буде по-другому, артеріальна за допомогою кровоспинного джгута. Яке співвідношення проведення частоти натискань на грудну клітку та штучного дихання є правильним при проведенні серцево-легеневої реанімації? п'ятнадцять до одного, тридцять до двох, п'ять до одного. Тобто, скільки раз потрібно нажати, натиснути на грудну клітку і скільки раз зробити штучне дихання. Потім знову нажали на грудну клітку, потім штучне дихання. Правильно буде тридцять до двох. тридцять раз нажав, два рази дихнув, вдихнув йому, три рази нажав і знову два, тридцять два, тридцять два. Порядок дій при масивній артеріальній кровотечі. Викликати сто три і накласти пов'язку, що тисне. Викликати сто три, накласти джгут, вказати час накладання. Накласти джгут, вказати час накладання, викликати сто три. Якщо у нас в питанні звучить масивна артеріальна кровотеча, значить ми завжди, майже завжди будемо починати з того, що треба зупинити цю кровотечу. Накласти джгут, а далі все інше. Тільки там може бути ще те, що перед ним звучати, це знайти безпечне місце. Спочатку, якщо на дорозі, припустимо, або в горячій машині, то треба знайти безпечне місце, а тоді вже будемо накладати джгут, вказати час накладання. Водіння вночі вимагає від водія більшої зосередженості та концентрації уваги, ніж водіння в денний час. Так чи ні? Як бачите, питання тут не тільки по правилам дорожнього руху, так як на іспиті заявлено на сайті сервісного центру М В С, що тільки десять питань по правилам дорожнього руху, а також питання будуть по медицині, по безпеці та інші питання. Так. Водіння вночі вимагає більшої зосередженості. Звісно, що так. І залишилося ще трішечки. І ви знаєте, чи здали, чи ні іспит, чи змогли б отримати посвідчення водія. Можливо, у вас вже є посвідчення водія, але якби ви здавали в цьому році, чи змогли б ви здати в цьому році. Для водіїв із досвідом водіння понад два роки максимально допустима доза алкоголю в крові становить нуль цілих три десятих проміле. Так чи ні? Чим більший стаж, да, тим більше дозволяють промілей вживання алкоголю. Ну, це, звісно, жарт. Від стажу це не залежить? Ні. Чому ні? Бо взагалі максимально допустима доза алкоголю в крові становить нуль цілих дві десятих проміле. І незалежно від стажу нуль цілих дві десятих це максимум. Хоча вживати алкоголь не можна взагалі.
Так, тут відповісти. І останнє запитання. Чи може дорога мати декілька проїзних частин? Так, може чи ні, не може. Якщо є розділювана смуга, то вона ділить дорогу на дві проїзних частини. І відповідь так, може. Так, тепер знову став на паузу і рахуй, скільки в тебе помилочок. Якщо зробив нуль помилок, значить це відмінно. Якщо зробив одну помилку, значить це добре, іспит зданий. Якщо зробив дві помилки, це задовільно, але все рівно іспит здав. Якщо зробив три помилки, іспит не здав, але ще можна трішечки потренуватися і залишилося зовсім-зовсім чуть-чуть. Якщо зробив, зробив чотири і більше помилки, значить це вже не дуже отак, <laughs> не дуже гарно, треба переучуватись, доучуватись, все по-новому. Ще роботи тоді у вас буде багато. Бо щоб здати іспит, то я рекомендую, щоб помилочок було нуль або одна. Хоча і на іспиті допускаються дві помилки, але краще, щоб був у вас запас і було помилочок мало. Значить, якщо ви не здали, готуємося до наступного мого відео, і це буде вам наступний іспит. А поки що на сьогодні все. До побачення.